Всім привіт! В сьогоднішньому моєму відео в мене iPhone чотири S. Покращена версія iPhone чотири, який став легендою, і форма і вид телефона вважається до цього часу найкраща. iPhone чотири, iPhone чотири S. Телефончик представлений четвертого жовтня дві тисячі одинадцятого року новим виконавчим директором фірми Apple. Це вже був Тім Кук. Стів Джобс був ще живий, але вже йому залишалось не, небагато при його хворобі. І так, iPhone чотири S. Два кольори представлений, чорний і білий, з чотирма різними типами пам'яті. Це вісім гігабайт, шістнадцять гігабайт, тридцять два гігабайта і шістдесят чотири. Це було максимум на той момент пам'яті. І це було щось чимось, це був фурор. Ні в кого, по-моєму, на той момент, коли вийшли телефони, не було шістдесят чотири гігабайти пам'яті. Зміни в порівнянні з iPhone чотири. Це зміни більш внутрішні, ніж зовнішні. Форм-фактор залишився той самий. Скляна спинка, скляний екранчик і стальна рамка, яка розділена тепер вже стала на чотири частини, замість трьох, як було у iPhone чотири. Це покращило зв'язок, так як антени, е, відповідальні за зв'язок, стало дві, а не одна. Це покращило зв'язок. І тепер, як його не тримав, зв'язок став нормальний прийом сигналу. Не так, як було, що Джобс говорив, що ви неправильно тримаєте телефон. сто сорок грам телефон, три з половиною дюймів. Екранчик, золотий стандарт, як сказав Джобс, що більшого нікому не потрібно. Само собою він помилявся. Але, але, але.
Так, дев'ятсот шістдесят на шістсот сорок пікселів. Зміни, які відбулися внутрішні. Покращена фотокамера на вісім мегапікселів з автофокусом і стабілізацією зйомки відео. Реально дуже швидка камера. Реально, вона спрацьовувала навіть на теперішній час, вона спрацьовує моментально. Процесор А п'ять, п'ятсот дванадцять мегабайт оперативки. І телефончик вийшов з iOS п'ять. На жаль, відкотити до iPhone iOS п'ятої версії неможливо. Точніше, там є паралельна загрузка, але це є ерунда. Повністю відкотити можливо тільки на версію шість один три, на якій цей телефон зараз знаходиться. шістдесят чотири гігабайта пам'яті, як я сказав. Підкотив я його з версії дев'ять три п'ять. Повністю робочий, без джейлбрейка. Е, можна підключити Apple ай ді, які, можливо, ще підтримувані програми, ще скачати на нього можливо поставити, скажімо так. Телефончик в дуже гарному стані. Поставлявся в своїй комплектації рідній. Це коробочка, зарядне, шнур ю ес бі, книжечки разом з скрепочкою. І плюс навушники були. Ну, в цій, конкретно з цим телефоном немає. Як я сказав, швидкість камери просто нереальна на той час була. Ну і навіть до цього часу це моментальне спрацьовування. Дуже гарно, дуже швидко. Відеозйомка стала з того моменту, як вийшов iPhone чотири ес, це стало фішкою айфонів. До цього часу рахується, що айфони знімають найкраще, найкраще відео, відеозйомка. Цілком можливо. Цілком можливо так і є. Я iPhone користуюся. Точніше, я не користувався iPhone.
Як я сказав, цей телефон відкочений до версії шість один три. І зараз я хочу порівняти. iPhone справді революційний. Це немає слів. Те, що я за нього, на нього бігав, заглядався в Apple Store. Заглядався, заглядався, але я все-таки не рішився і не, не купив його, так як мені не подобається обмеження айфонівські. Це передавання даних, це, це прив'язка до iTunes, це неможливість скачувати пісні, щоб потім їх занести в свою бібліотеку. Це мене все бісить. Все, що обмеження, я не, ні, як не подобалось, так і не подобається. Так як я, у мене є відео, що я взяв п'ятнадцять Pro, і він так в мене і стоїть. Е, стоїть у мене в коробочці, я ним не користуюся, тому що я почекаю, коли вийде Jail на сімнадцяту версію iOS. Поставлю Jail, і тоді, можливо, буду ним користуватися. Мені потрібно, щоб було все, що я хочу робити з телефоном, щоб я міг робити. От такі пироги. Так, я зараз порівняю цей телефончик на шостій версії з цими промальованими картинками його з, з моєї колекції. Так само iPhone чотири S, так само шістдесят чотири гігабайта. Єдине, що тут версія в одного дев'ять три шість. Так, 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 не турбувати. Загальне, про пристрій. Так, дев'ять три п'ять, помиляюся. Вибачте. Трошки жовтить екран, до речі, я тут бачу. Лише половина його. І сім-карта відсутня, само собою. Так, загальні, загальні. Про пристрій. І дев'ять один. Який звук відкриття? Затвора щелк. <laughs> Суперська. І так, і так, і так, і так, і так, так. Ну що ж.
І так, камера, камера, камера. Камера. Ага. Звук не підкручений. Звук не підкручений. Нема на чому фокусувати, так як камера закрита. Ха. Ладно, я для, для контрасту залишу тільки білий. Чорний відставимо в сторону, то очі розбігаються і в мене не вистачає пальців, щоб натискати це все. До речі, ці два з моєї колекції, я не договорив. Обидва з моєї колекції. І ці телефони в повній комплектації. Ці телефони в повній, повністю комплектації. Це, тобто, є всі лібретті, о, книжечки, не італійською, не буду італійською, всі книжечки, е, шнури U S B, зарядні і навушники рідні. Рідні. Це, це я просто хвалюся. Не то, що це просто похвальба. Ну, є в мене таке таке. Ось. Відсуваємо цей і для контрасту залишу в білій версії. Біла версія, яка я тільки що помітив прямо під час зйомки, що чуть-чуть жовтить екран. На білому фоні це досить так е- помітно, помітно, помітненько. І так, я не договорив про з чим представлений цей був iPhone чотири S. Він був представлений Siri. Ось, про що я забув сказати. Це асистент Siri Apple-овський. Тобто у телефону можна було говорити, щоб він прочитав смс-ки, щоб поставив будильник, запитатися, яка погода, ну і інформацію, яку він просто де відкривав ссылки. Siri, як була тупа, тупий асистент, так і лишився. Крім того, до цього часу немає версії Siri на українській мові.
Е, ти мусиш або москальською вибирати, або яку знаєш, крім москальської ще. Української немає до цього часу. Це мене бісить. До речі, так само, як і у Google Асистента немає до цього часу української версії. Е, тому я ними не користуюся ні Google Асистентом, ні тим більше Siri, бо Siri я не користуюся, я не користуюся iPhone, як я сказав. Але, ну, порівняємо, порівняємо поки що, поки що порівняємо зовнішній вид. Ну, ось так. Додалося пару утиліт версії порівнянні з шостої до на дев'яту. Додалося, що у нас тут додалося? Контакти, калькулятор, компас, диктофон. Де iPhone додався? Ось. До речі, якщо відкотити заблокований iPhone, що, як відомо, після сьомої версії iOS стало, е, підключається де iPhone, і його пере, за допомогою iTunes перепрошити. І якщо ти не маєш Apple ай ді, ти не можеш від, відкрити його, так? Це фішка Apple телефонів. Але коли ти перепрошиєш і на шосту версію заблокований телефон, він все рівно не активується. Все рівно буде просити Apple ай ді. Я в один заблокований, який в мене є, перевірив, і він залишився заблокованим. Так що, на жаль, таке. Неможливо. Я мав надію, що я, якщо відкочу до шостої версії, і ем, без проблем розблокується iPhone на шостій версії iOS шість. На жаль, це неможливо. Так що ось таке. Так, про Siri я також сказав, основні програми я також сказав. В принципі, різниця візуально, як на мене, до сьомої версії було краще. Вид телефону був кращий. Це якось блякло виглядає дев'ята версія. Ну, вона вже так виглядає з сьомої версії. Ну, як на мене, віконця, віконця iOS класичні, старі, це гарніше. До речі, картинка була не в центрі. Треба передивитися, чи це добре. Ось таке сьогоднішнє моє відео. Хочу ще сказати, що я поставлю Jail на цю версію. На ось цей телефончик конкретний.
Поставлю jail і попробую ним покористуватися, видам тоді якийсь результат. Можливо, буде відео про, про нього. Ще буде одне відео про нього, скажімо так. Так, з цієї версії шість один три можна оновитися зразу до ще однієї версії, до якої можна відкотити iPhone чотири. Це є версія вісім чотири один. Ось таке то. Тут воно перепригує зразу через сьому і пропонує встановити цю кастомну версію. Ось такі то пироги. Ось так то. До них, до речі, до цих телефонів була ось така підставочка фірмова Apple. Яка була iPhone два, iPhone три. І ось така підставочка Apple фірмова була і на четвертий. Четвертий і чотири S. Ось так то. Дякую за перегляд. Всім гарного вечора. Дня або вечора, коли ви будете дивитися це відео. Допомагаємо З С У і надіємося на перемогу. До побачення.